Поки Україна тримає фронт зовні, всередині країни точиться інша тиха війна за гроші, вплив та контроль. Найгостріше поле бою – антикорупційна система, НАБУ і САП, які після масштабних протестів нарешті повернули повноваження. Здається, не такі вже й самостійні. Офіс Генерального прокурора, СБУ і Д Б Р і досі намагаються перетягнути контроль на себе, щоб розслідувати тільки тих, кого можна, і тільки тоді, коли це вигідно. Спроба влади позбавити НАБУ повноважень перетворилась на політичне шоу. Заблокували детективів, викликали хвилю обурення, зганьбилися на весь світ і врешті змушені були скасувати власне рішення. Депутати вкотре показали, що інтереси суспільства не їхній пріоритет. Народ готовий знову протистояти законодавчим ініціативам влади, бо це не просто битва між інституціями, це війна за майбутнє країни, за те, хто формуватиме порядок денний, хто керуватиме медіа і чиї голоси стануть політичним товаром на виборах. І саме в цей момент цікавить єдине питання: а кого роками оминає незалежне НАБУ, хто виявився над законом, навіть для антикорупційного флагмана? Недоторканні агенти НАБУ з української реальності. Віталій Кличко, мер столиці, який зберіг дах і контроль над Києвом, попри земельні махінації та проросійські зв'язки. Борис Філатов, мер Дніпра, який героїчно здав хабарника, але роками покриває своїх партнерів-розпилювачів. Геннадій Труханов, очільник Одеси, чия справа пішла в архів, а тендери та пляжі і далі перетворюються на джерела збагачення для своїх. Олександр Кубраков, екс-міністр, який роками роздавав мільярди на інфраструктуру та фортифікацію, де зуби дракона залишились на складах. Рінат Ахметов, олігарх, який скуповує державу через енергетику відбудову. Кирило Тимошенко і Юрій Голик, архітектори великого крадівництва, які тепер хочуть контролювати не тільки бюджети, а й саму інформаційну політику перед виборами. Всі вони агенти впливу, не російського та не завжди західного, а власного, бюджетно-будівельного, наративного та олігархічного. Західний агент Кличко. Чому НАБУ ігнорує корупцію столиці? Віталій Кличко – одна з найбільш недоторканих фігур в українській політиці. Ні НАБУ, ні САП не ініціювали проти нього реальних розслідувань, навіть попри очевидні конфлікти інтересів, масштабні земельні оборудки та зв'язки з особами, наближеними до кримінальних і проросійських кіл. Кличко має потужний політичний дах, західне лобі, персональні зв'язки з європейськими партнерами, маєток у Німеччині за понад двісті мільйонів гривень, активи в С Ш А. Це забезпечує йому статус недоторканого як в очах міжнародних партнерів, так і всередині країни. У столиці тим часом землю та ресурси розподіляють наближені до мера особи. Один із ключових гравців – Денис Комарницький, якого називають смотрящим за Києвом. Він контролював розподіл ділянок, дозволи та підряди. Коли проти нього готували спецоперацію, Комарницький просто втік, скориставшись допомогою топ-кіл С Б У, Т С Р Нацполіції та Закарпатської ОВА. Ще один впливовий гравець – Артур Палатний, друг Кличка з боксерського минулого. Йому приписують вплив на призначення в К М Д А, контроль над мафами. Ім'я Палатного фігурує в справі по торговлі людьми, пов'язані з стриптиз-клубом в домі Кличка. Київ масово втрачає землю під виглядом реконструкції. Екопарк на Осокорках після спланованої пожежі перейшов у розпорядження Століця Груп Молчанової, а дорогоцінні землі поблизу Ен Це Ка Олімпійський взагалі стали власністю публічно пов'язаного з Медведчуком Вадима Столара. Кличко не просто уникає відповідальності, він є частиною схеми. Його публічний образ європейського реформатора прикриває стару модель управління, тіньові домовленості, залежні депутати, ручні забудовники та повна бездіяльність правоохоронців. Одеса під контролем, як Труханов і Кіпер роками ділять регіон. Геннадій Труханов – ще один недоторканий мер, справу якого НАБУ гучно почало і тихо поховало. Детективи звинуватили Труханова у причетності до злочинної організації, яку очолював Володимир Галантерник, впливовий бізнесмен і сірий кардинал Одеси. Вони незаконно заволоділи землею та коштами бюджету на понад шістсот мільйонів гривень. Але за чотири роки розслідування жодного вироку. НАБУ просто мовчить. Труханов виправдовується. Квартири не хабар, землю не крав, з Галантерником не друзі. Але паралельно в місті існує десятки схем. У дві тисячі двадцять п'ятому році мерія Одеси оголошує тендер на пляж для людей з інвалідністю на вісімнадцять мільйонів гривень. Роботи типові – пандуси, лежаки, тротуари. Але документація без незалежної експертизи. Обґрунтування витрат немає. Підрядника обирають на умовах, вигідних наближеним компаніям. Паралельно мерія запускає ще одну схему – ремонт доріг на сімнадцять мільйонів гривень. Але умова участі в тендері – наявність асфальтного заводу в радіусі тридцять кілометрів. Така вимога автоматично відсікає більшість учасників і залишає лише компанію «Ростдорстрой», багаторічного фаворита мерії Труханова. І доки НАБУ не бачить схем мера, в регіоні паралельна вертикаль, збудована головою Одеської ОВА Олегом Кіпером. Останній пов'язаний із багатомільйонною схемою обходу санкцій російського бізнесу. Через компанію «Юнігран», «Будіндустрія Сервіс», Коростенський кар'єр, активи росіянина Ігоря Наумця мали перейти державі, але Кіпер та екс-депутат Броварської міськради Сергій Шапран вивели все з-під арешту. Загальна сума схеми понад один мільярд гривень. У підсумку Одеса поділена. Труханов контролює бюджет, тендери підрядників, Кіпер – санкційні схеми, активи силовиків. Обидва фігуранти гучних справ, але поза підозрами. Філатов – чесний мер з вертольотом. Філатов – найскандальніший мер України, який має власний вертоліт і колекцію японського мистецтва на п'ятдесят мільйонів гривень. Він поливає брудом громадян у соцмережах, але продовжує безкарно збагачуватись на бюджетних грошах. І при цьому вперто тримається при владі. У жовтні двадцять другого Філатов особисто повідомив НАБУ про спробу дати йому хабар цілих двадцять два мільйони євро. За даними слідства, колишній нардеп та екс-голова Укрбуд Максим Микитась запропонував цю суму за можливість укласти контракт на будівництво метро в Дніпрі без конкурсу. Філатов намагався зіграти роль борця з корупцією. Мовляв, хабарі не беру та доброчесно повідомляю НАБУ. Але поки він публічно здає Микитася, під його носом багаторічні партнери, брати Дубінські, безперешкодно розпилюють мільйони з бюджету. Дубінські через підконтрольні компанії «Асінгтон Строй» і група «Капітал Строй» системно виграють тендери на реконструкцію водогонів у прифронтовій Дніпропетровщині. Усі конкурси проходять без реальної боротьби, а ціни на матеріали завищені в рази. Фірми фіктивні, працівників немає, керівники номінальні. Але апогеєм цинізму стала поїздка депутатів Дніпровської міськради на Мальдіви. У вересні двадцять четвертого року чиновники з групи Філатова під виглядом офіційного відрядження незаконно перетнули кордон і вирушили у ВІП-відпустку. Їхні супутниці носили коштовності вартістю до майже сто тисяч євро. Суми, які не відповідають задекларованим доходам депутатів. Філатов не вжив жодних заходів, не зробив публічних заяв, не ініціював розслідувань. Навпаки, показав, що своїх прикриватиме завжди, незалежно від масштабу скандалу. Як Ахметов скуповує країну? Рінат Ахметов поступово скуповує ключові активи в енергетиці, агросекторі, логістиці, підпорядковуючи собі окремі міністерства, держагентства і навіть парламентські фракції. Після часткової втрати медіаресурсів він змінив тактику, став ключовим бенефіціаром енергетичних реформ. Попри війну, олігарх інвестував у надрозкіш. У німецькому Бремені на воду спустили суперяхту «Люмінансе» вартістю понад п'ятсот мільйонів євро. Формальний власник – офшор із Кайманських островів, але всі зв'язки ведуть до Ахметова. Через компанії групи ДТЕК Ахметов контролює більшість ринку електроенергії, генерацію, розподіл, продаж. Його бренд «Ясно» у двадцять третьому році отримав мільярдні контракти за завищеними цінами. Після перемоги в тендерах компанія піднімала вартість електроенергії до восьми гривень за кіловат-годину, що вдвічі вище ринкового рівня. У тіньових схемах Ахметова фігурує Федір Христенко, колишній нардеп від О Пе Зе Же, якого Ес Бе У ідентифікувала як топового агента російського Еф Ес Бе та намагається екстрадувати з Дубаю. Христенко поставляв Ахметову вугілля через фіктивні ланцюжки, закупівля неякісної сировини за заниженими цінами.
переробка на Харківському коксохімі і продаж. ДТЕК і Нікопольський феросплавний завод зазнавали збитків, але схеми продовжували працювати завдяки впливовому прикриттю. Після відкриття кримінальних справ Христенко втік за кордон. Він і досі продовжує лобіювати власні інтереси чи з окремих представників парламенту і правоохоронних структур. А завдяки зв'язкам з окремими посадовцями НАБУ чоловік мав доступ до усіх потрібних матеріалів справ, впливаючи на хід розслідувань, в тому числі у справі бізнес-партнера Галантерника. Головний актив нардепа – Т Р Ц «Скаймол» у Києві і досі приносить мільйони прибутку щомісяця. І жодні санкції, арешти чи справи по суті не лякають ані Христенка, ані його партнера Галантерника, ані Ахметова. Кубраков – західний агент з багатомільярдними схемами. Олександр Кубраков роками публічно вважався чистим технократом, очолював Мінінфраструктури, розпоряджався бюджетами, представляв Україну на міжнародних форумах, але за фасадом масштабна корупційна система, що охоплює державні тендери, фортифікацію, енергетичну безпеку. У липні двадцять п'ятого року Д Б Р провели обшуки у його будинку. Формально у справі нардепа Євгена Шевченка, реально через зловживання в інфраструктурних проєктах. Під керівництвом Кубракова програма «Велике будівництво» перетворилась на джерело дерибану. Компанії «Автомагістраль Південь» і «Ростдорстрой» роками монополізували тендери без реальної конкуренції. У Міноборони вже як радник Умерова Кубраков курував виділення коштів на фортифікацію. Результат – зуби дракона залишилися на складах. Оборона Сумщини провалена. Так само в Мінінфраструктури із десяти мільярдів гривень на захист Трипільської ТЕС нічого. Об'єкт знищено. Відповідальність не поніс ані Кубраков, ані тодішній очільник агентства відновлення Мустафа Найєм. Правоохоронні органи відкрили провадження щодо нього, але підозр досі не оголосили. Розслідування на паузі. Показово. Після того, як Кубраков здав екс-міністра Олексія Чернишова, у того також провели обшуки. Заставу за нього внесли девелопер Андрій Насіковський, бізнесмен Максим Кріпа, ключові фігури київських забудовних схем. Саме їм буде присвячена наш наступний сюжет. Непереможні лендлорди Києва. Тимошенко і Голик – архітектори дерибану та куратори пропаганди. Кирило Тимошенко – агент бюджетного дерибану, якого НАБУ фіксувала на кожному з ключових етапів. Спершу в Офісі президента, де він відповідав за регіональну політику, піар і проекти відбудови. Потім у президентській програмі «Велике будівництво», яка швидко перетворилась на велике крадівництво. Сьогодні вже в Міністерстві оборони, де Тимошенко курує інформаційну політику та фортифікацію, але з тим самим результатом – мільярди гривень розмиті під гаслами патріотизму і відновлення. Саме він лобіював фейкові зуби дракона на пляжах Чорноморська, бетонні блоки встановлені на мілководді, куди не дістанеться жоден десант. І все це за гроші оборонного бюджету. Тепер чоловік може очолити новостворений Держкомітет з інформаційної політики. Тимошенко не просто медійник, це продюсер із власним продакшеном, політичним дахом і десятками мільйонів, витрачених на контент для держканалу «Рада» без тендерів. Його фірми і родинні зв'язки ведуть до місцевих рад, держконтрактів і оборонних підрядів. У кожному з цих епізодів поруч з Тимошенком виринає Юрій Голик, ще один сірий архітектор великого будівництва та радник екс-голови Дніпропетровської ОДА в часи, коли бюджет освоювали через свої фірми. Його прізвище фігурує в матеріалах НАБУ, і воно знову звучить у контексті проєкту, який мав би стати символом національної пам'яті – будівництва національного військового меморіального кладовища. Хоча ні Голик, ні його соратник Георгій Біркадзе формально не фігурують у тендерній документації. Їхня присутність зафіксована в листуваннях, зустрічах з іноземними партнерами, архітектурних рішеннях і навіть підрядниках. Попри це, ані Мінветеранів під керівництвом Калмикової, ані НАБУ не звертають увагу на тіньові домовленості, віддаючи чергові мільйони в кишені корупціонерів. Посадовці, згадані сьогодні, залишаються поза підозрою не тому, що невинні, а тому, що недоторкані. Але недоторканність – це не фінал. Якщо суспільство бачить, пам'ятає і говорить, навіть найбільш захищені системи можуть дати збій.